Хочете знизити рівень холестерину природнім способом, без шкоди для здоров'я? Включіть в раціон арахіс. Що таке холестерин та як допоможе арахіс? Холестерин – це вид жиру, який утворюється в організмі. Далі цей вид жиру через кровотік потрапляє у різні органи, де бере участь у синтезі гормонів, вітамінів та ферментів. Тобто він необхідний для нормальної роботи організму. Але коли жири холестерину суттєво перевищують норму, кров стає жирною та густою. Це порушення в роботі серцево-судинної системи. Арахіс містить здорові рослинні жири, які можуть забезпечити всі потреби організму. Обережно з ним, дуже алергічний. До зустрічі! Приємного дня!